Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я хочу вам розповісти про свої покупочки на Чорну п'ятницю, на що я витратила гроші, це вам все показати. Звісно, показати подаруночки, які мені прийшли від Миколайчика, і дещо, що я купувала, але що вам не показувала, і заодно поділюся якимись своїми першими враженнями, першими відгуками. Тому робимо із вами традиційний ковть. Сьогодні це у мене прекрасний чайочок, також беріть з собою чай, каву, що завгодно, і поїхали дивитися, що ж я там накупувала. Ви не повірите, але я не фанатка Чорної п'ятниці. Я до цього взагалі нічого не купувала на Чорну п'ятницю. Знаєте, можливо, там якусь одну тональну основу чи ще щось таке з дрібницями, але в мене ніколи не було такого віш-ліста, що я хочу купити і якось там звіряти ці ціни, дивитися, чи мене обманюють чи ні. Але цього року в мене було те, що я дійсно хотіла купити, те, що я максимально бажала, хотіла взяти, і, мабуть, це єдине, на що я так витратила гроші. І були деякі такі моментики, які я дивлюся, така, о, зі знижечкою, це мені потрібно. І, і я зрозуміла, що я вже не дівчина, не дівчинка, я жінка. Тому що перше, що я замовила на Чорну п'ятницю, це була термобілизна. Термобілизна. Але ми з вами розпочнемо не із термобілизни, а певно із мого найбажанішого. Це моє перше замовлення на Notino. Тому що на Notino була одна та позиція, яку я хотіла просто найбільше. Я з нею слідкувала, мабуть, місяць-півтора. Давно хотіла купити, але все-таки на Чорну п'ятницю така: треба купити. Тому ще й розповім про своє перше замовлення з Notino і досвід, як це було. Те, що я бажала найбільше, це був такий парфюм від Moschino, який виглядає як засіб для миття вашого скла, для миття дзеркал. Але я колись його була понюхала в Брокарді, тому що дуже завірусилися в Тіктоці були ось ці мішки, там якісь чорні, бежеві, рожеві. Я зайшла в Брокард їх понюхати, я нюхала. Це капець. Я не знаю, як людям таке подобається, але це якісь наскільки для мене примітивні, солодкі аромати. І потім я побачила ось це, ось це золоте. Я коли понюхала, я закохалася. Як на мене, то це парфюми саме на зиму, саме на холодну пору року, і не для того, щоб йти кудись в офіс, в ресторан, а якщо ви йдете кудись на прогулянку. Ось це саме на мороз, на такий холод, класний аромат, він мені нагадує щось таке мускусно-цитрусово-фруктове, не зовсім солодке, але такий післясмак трохи таких арабів. Я дуже довго думала, чи потрібна мені ця штука чи ні, тому що я людина, в якої всього двоє парфумів, і я не знала, чи мені ще потрібні треті, тому що для того, щоб використати одні, мені потрібен десь рік-півтора. І плюс я розуміла, що це мені на один сезон, влітку я цим не буду пшикатися, і чи воно мені треба, чи ні. Але виявилося, що треба, тому що після того, як я їх понюхала в Брокарді, я почала про них думати, я почала про них марити, згадувати постійно, думати, що воно мені треба, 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 і в результаті я їх купила, задоволена на всі сто, але в квартирі ними не душуся, тому що стає від них дуже погано. От якщо я кудись виходжу, все, і то одного-двох натискань мені вистачає з головою, і це вже такий ароматний шарм. І ще мені подобається те, що вони на початку пахнуть по одному, всередині дня в тебе вже інший запах, і під кінець такий легенький шлейф залишається. Раніше я не розуміла, як ось парфюми можуть розкриватися, Ось це верхня нота, середня, нижня. І з цією штукою я нарешті зрозуміла, що воно таке буває. Дякую. І з цим парфюмом на Notino я ще замовила такий набір для волосся від TIGI. Він коштував ще шістсот десять гривень, а парфуми коштували тисячу триста з чим, тисячу чотириста приблизно. І щодо цього набору, я вже встигла ним трохи покористуватися, на нього були гарні відгуки, тому що там був такий і там був зелений. Взагалі про TIGI я чула багато і в Тіктоці, і на Ютубі, вони були популярними. Я думала купити їхній такий крем, який не потрібно змивати, але я подивилася, в мене для волосся купа засобів, які не потрібно змивати. Я розумію, що мені ними ще користуватися, користуватися. Якщо я ще куплю від TIGI, то воно в мене буде просто лежати і захламляти весь мій простір. Тому я вирішила розпочати знайомство із цим брендом саме із цих наборчиків, з такого набору. Це в нас шампунь і кондиціонер. Пахне, просто пахне неймовірно. Це щось таке солодке, смачне, ніби такий мультифруктовий сік. О, цей запах, це просто. Мені сподобався цей шампунь, в мене себорея, і вона в мене голова постійно чухається, і після більшості шампунів вони подразнюють мої волосся, мою голову, і вона починає чухатися. Після цього, на щастя, я ще не чухалася. Дуже тобі дякую, що не зачухав мою голову. Але, але в ньому є один такий нюансик, він начебто робить моє волосся трохи важчим, як ви бачите, воно в мене таке сухеньке, воно в мене маленьке, ріденьке, і після цього шампуню волосся ніби стає таке важкіше, гарніше. Але я мию голову через день, і мені почало здаватися, на початку все було ок, але все-таки від нього ніби трохи голова швидше жирнішає, якось так. Тому шампунь начебто непоганий, але може від нього жирнішати голова, тому я наношу його геть зовсім трохи, він класно піниться, з ним класно працювати, працюють шампунем ні. Але в мене є претензії до цього кондиціонера, тому що кондиціонер, він якийсь просто, знаєте, звичайний. Можливо, я забагато начиталася, надивилася про цей бренд і чекала чогось такого вау. Це просто кондиціонер, після якого волосся гарно розчісується, після якого ваше волосся не таке, як кінський той хвіст, не таке, як солома, воно приємне на дотик, але я звикла до того, що кондиціонери-бальзами роблять щось трохи більше, ніби так огортують їх чимось таким приємним. А тут я такого не відчула. Просто такий плюс-мінус приємне волосся, просто звичайний кондиціонер. Тому, як на мене, я не пожаліла, що я купила цей набір, я буду ним користуватися, але я розумію, що із цим кондиціонером сто відсотків потрібен ще якийсь кондиціонер, який буде працювати трохи краще. І зараз я, наприклад, коли мию волосся, один день я використовую цей кондиціонер, на наступний день використовую більш такий щільніший кондиціонер, який робить волосся більш приємнішим на дотик, і на третій раз я вже використовую маску. І так я це все діло чергую між собою. Непоганий такий набір, в принципі, я задоволена. За шістсот десять гривень до того, що тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, для мене з головою. Це було моє таке перше замовлення на Notino, і, в принципі, я задоволена, тому що до мене посилка прийшла за шість днів, ніби вона з Польщі там ішла.
Я була в шоці, тому що я думала, що там чекатиму десь днів десять, два тижні. Тут за шість днів хопа, в тебе вже все на пошті. Я така, вау, нічого собі. Я не очікувала вашу смс-очку так швидко. В принципі, непоганий сайт, думаю, що буду там замовляти, але на Notino якось дорожче, ніж там на тій же Косібелі або на інших сайтах. Якщо брати декоративку, то на Єзебрі інколи вигодніше замовити це все діло. Але я розумію, що, наприклад, якщо є якісь знижечки, там безкоштовна доставка, якщо я розумію, що щось коштує однаково, або на Notino є деякі позиції, які трохи дешевше, то чому б не замовити, виходить набагато вигідніше. І тому я просто, знаєте, зараз для себе в голові зникла Єва. У мене просто є Єзебра, в мене є Косібела і є Notino. І якщо мені потрібно щось замовити, я починаю придивлятися до цін, дивитися, що де дешевше, і собі там додавати в корзину і просто чекати, чекати, коли я це все діло замовлю. Тому, в принципі, непоганий сайт, можна замовляти, все прийшло в цілим, і я задоволена. Наступне, що я замовила і на що я дивилася капець як давно, це пензлики. Пензлики із Аліекспресу. Мені їх були порадили, порадив візажист і сказав, що вони тобі точно сподобаються. Але я зайшла на Алік, і вони коштували три тисячі. Три тисячі пензлики з Аліка. Пензлики з Аліка ще раз, три тисячі. Я тоді офігіла. Я не то, що офігіла, мене просто щелепа туди додолу впала і назад аж ніяк не хотіла підійматися. Але я згадала про те, що існує така штука, як Чорна п'ятниця. І я подумала, ну почекаю вже до Чорної п'ятниці, подивлюся, якщо буде якась там знижка, якщо вони будуть коштувати менше, я їх замовлю. Чорна п'ятниця настає, я заходжу на Алік, дивлюся, вони там щось коштують тисяча, навіть щось там дев'ятсот вісімдесят і чи рівно тисяча. Я така, о, потрібно брати. Я подумала, що це доля, я їх замовила, і я ще жодного разу не пошкодувала. Я вже встигла ними поюзатися, тому що доставка прийшла десь за три тижні, за місяць, і я вже змогла ними насолодитися. Це щось таке максимально приємне. Ну, вибачте мене, за тисячу гривень бути неприємним, ну, я б уже жалілася. Тут взагалі тринадцять пензликів є різної такої форми. Тут є і для пудри, і для контурингу. Таким пензликом я можу наносити рум'яна, така лапка приємна. Можна також додавати як сюди пудру, типу бейкінгу, але просто закріплювати ваш консилер. Є таке, не знаю, для хайлайтеру також можна пудру закріплювати. І ще є такі менші пензлики, які я вже використовую для макіяжу оченят. Є декілька, які мені тут взагалі не подобаються, але із набору мені десь дев'ять чи десять пензликів точно подобається. І я вважаю, що якщо ти щось замовив і тобі з набору подобається більшість, то це вже вдалий набір. Я не бачила, але виявилося, що до цього набору ще йшла така, як типу косметичка, чохол. Я щось думала, що вони просто, знаєте, прийдуть, як завжди, з Аліка в якомусь пакуванні. А, і крім цього, до речі, вони були ще ось так засунуті. Це ще такі ніби як нацюцюрники до цих пензликів. До речі, дуже зручно, якщо ви хочете перевозити, то супер. Прикольна така циганська штука. Я люблю все таке циганське по-багатому. Непогано. Але єдине, що тут, бачите, такі не сильно великі отвори. І, як на мене, пензликам не дуже зручно, коли я їх сюди розставляю, якось разом закриватися.
І не знаю, чи буду я нею користуватися, чи буду в ній перевозити. Можливо, чому б ні. Тому що що вони в мене будуть якось там один з одним притулятися з моїми іншими, а що я їх так гарненько поклала, і вони переїхали. Але циганське, капець, але подобається, капець. До цього я взагалі не думала, що на Аліку можуть бути якісь нормальні пензлики, бо я вже декілька замовляла разів якісь набори до цього, і вони приходили такі... Вони мені геть не подобалися, ними важко було працювати, щось робити, тушувати. Ото із набору, якщо один-два пензлика підійде, то це взагалі шикарно. Тут яке воно м'якеньке, дівчатка. І вони ще гарні, мені так подобається ось це золоте. І щось там було написано, що це типу імітація білки, імітація коня, чи взагалі з білки. Але там так незрозуміло написано. Будемо вважати, що це імітація. До речі, коли вам приходять нові пензлики, ви їх миєте, тому що я ці не помила і боюся, щоб в мене не було ніякої болячки. Але наче користуюся, поки що все нормально, обличчя не відпало. Коротше, пензликами я задоволена на всі сто, і в мене нарешті з'явився настрій малюватися, тому що до того я використовувала свої ті старіші, ну, я не хотіла малюватися. Тут мені вже потрібно, знаєте, тестувати кожен, я вже хочу і так, і так зробити, і стрілочку намалювати, і щось там затушувати, і те нанести, і те, і се. Коротше, пензлики почали мене надихати, тому якщо у вас немає настрою для макіяжів, але хочете якось фарбуватися, то спробуйте собі замовити просто нові пензлики або купити хоча б один-два, і я думаю, що ви хоч... будете хотіти їх тестувати і постійно так трястися над ними. Одразу хочу перескочити до подаруночку від Святого Миколая. Це було таке дзеркало. Взагалі, я думала, що воно буде в білому кольорі, але його не було. Фішка цього дзеркала в тому, що, по-перше, воно таке височеньке, і я звикла до того, що має таке маленьке, я постійно так згорблююся, горбачуся для того, щоб там щось побачити, нафарбуватися. Я хотіла щось таке із ніжкою, і я його знайшла. Єдине, що рожевий колір такий собі. І прикольно те, що воно відхиляється сюди, туди, сюди, туди. Хіба не краса? Але найголовніший прикол цього дзеркала в тому, що воно світиться. Ти його ніби як заряджаєш, і воно світиться. І навіть коли у вас немає світла, можна це ввімкнути як такий невеликий ліхтарик. Звісно, він вам не якось засяє на всю кімнату, але таке легеньке світло буде давати, і з ним комфортно сидіти. Тут ще можна змінювати яскравість. Це воно максимум яскравості, і коли ми затискаємо, то воно типу зменшується, а може навпаки яскравість збільшуватися. Оце якась магія. І тут є така штучка, куди заряджаємо це дзеркало, і воно, в принципі, довго тримає цей заряд, бо я заряджала була давненько, і це вже пробувала з ним сидіти без світла, щось фарбуватися. Капець мені як сподобалося. Єдине, що оце, у мене є трохи запитання до цього. Звісно, сюди круто щось класти, щоб воно не викочувалося, якось не падало, але аби воно було трохи менше, я б також, би, знаєте, не засмутилася. І аби воно в мене було біленьке, а не рожеве. Але те, що воно світиться.
Ви просто подивіться, з ним можна робити що завгодно. Знаю, що у вас можуть з'явитися питання. Миколайчик замовляв мені це на розетці, і коштувало воно щось там триста п'ятдесят гривень чи чотириста. Просто введіть на розетці дзеркало е, косметичне і подивіться, виберіть, щоб воно саме світилося. От, і я думаю, що ви таке знайдете. Але ви подивіться на цю красу. Воно сяє, воно світиться. Тут різні кольори. Я в шоці. Можна збільшувати, ось зменшуємо яскравість. Збільшуй. Збільшуйся. Збільшуємо яскравість. Дякую, Святий Миколай, ти знав, що мені дарувати. І ще деякі подарунки до мене доїхали від Святого Миколая, але вже в Польщі. Це косметика від Hean, яку ми будемо з вами тестувати у наступному відео. Мені прийшов тональний, мені прийшли новинка, це кремові рум'яна, і тональний, здається, теж новинка. І прийшов такий гель для брів, який я також часто бачила в Тіктоці, в рекомендаціях, і ви також мені були про нього писали, і я така: why not? Потрібно протестувати, тому затест, я думаю, буде у наступному відео, але вже такі цікаві в мене доволі враження щодо цього. І також із Польщі мені ще передали мою довгоочікувану покупочку, це ця палетка від Eveline Look Up. Ви знаєте, що в мене були ось ті а, літні колекції яскраві, і коли я побачила, що виходить ця, я почала її моніторити, моніторити, коли вона буде зі знижкою в Росмані, і, мабуть, коли вона вийшла, пройшло два тижні, вона коштувала, так вона щось коштує сорок п'ять злотих, а зі знижкою вона коштувала мінус п'ятдесят відсотків, двадцять два злотих. двадцять два злотих, друзі, сто вісімдесят гривень, чому було б і не взяти. Але брала її до того моменту, поки не почала придивлятися до Евелайну, поки не вийшла та вся ситуація із Євою, про яку я розповідала у попередньому відео. Тому думаю, що я дочекаюся все ж таки, щоб прийшли новорічні розсилки в російських блогерів, для того, щоб переконатися на сто відсотків, що Eveline все ж таки там не співпрацює із Росією, і все, що в них почало з'являтися нового із свіжими датами, це все-таки якась контрабанда, яка завезена різними шляхами, тому що е, багато чого з'являється саме із польським пакуванням, і я все ж таки сподіваюся, що Eveline молодці, не зрадили і не набрехунькали нам, а поки що палетку цю, на жаль, показувати не буду і робити огляд на неї не буду. Але якщо ви хочете запитати моє враження таке щодо цієї палетки, якщо ви її побачите до двохсот гривень, там двісті максимум, можна брати. Якщо вище, не знаю, це просто як така базова палетка. Якщо у вас вже є якась базова палетка з якимись блистючками, то вона вам не треба. Якщо вам просто немає куди витратити гроші, ви хочете ще щось, тоді окей, в принципі, можна її взяти. Якщо вам взагалі там нічого немає, потрібна якась базова палетка, щоб там були і якісь матові, і блистючки також, щоб там були, в принципі, її можна взяти, спробувати, але знову ж таки до двохсот гривень. Якщо вона буде коштувати більше, воно вам не треба. І ще із таких моїх новинок я була замовляла пудру від Eveline, і насправді ця пудра могла б бути в моїх фаворитах цього року. Тому свої фаворити і антифаворити я б, напевно, вже буду знімати після Нового року, для того, щоб я розуміла спокійно, чи можу я в тих фаворитах показувати Eveline, чи все ж таки не можу.
Переходимо тепер до догляду і покажу, що я також купила на Чорну п'ятницю із догляду. Перше, це я повторила свою таку вмивачку від Heimish, тому що ця закінчується, і в Київ я вже купила новесеньку. Вона також була щось ніби зі знижкою, і плюс ми з хлопцем часто роз'їжджаємося. Я там в Білу Церкву, він в Києві, він там ще кудись їде. І, знаєте, якось одна вмивачка на двох не дуже добре, тому в мене залишилася одна, і в нього тепер з'явилася одна. Все, вона нам капець як подобається. Для моєї чутливої шкіри це просто ідеальна вмивачка. Вона настільки м'якенька, вона настільки гарно очищує, але при цьому взагалі не сушить, не викликає мені ніяких ні подразнень, ні почервонінь, ні прищів, що я думаю, я на неї буду <laughs> молитися. Але я вже думаю, що ось це закінчиться і спробую щось нове, але буду знати, що якщо мені там щось буде не підходити і захочеться повернутися до чогось такого перевіреного, то буду повертатися до цієї штуки, тим паче, що вона там щось триста п'ятдесят гривень для класної вмивачки, яка не подразнює, яка гарно змиває, триста п'ятдесят гривень – це, це бюджетний бюджет, бюджетнішого не знайдете. Звісно, можливо, знайдете, але я поки що для своєї капець чутливої шкіри не знайшла. Також повторила покупку, це такий тонер від... Мені були правильно написали, як його читати, але цей відомий тонер із Тіктоку. Я минулого разу купувала була сто мілілітрів, в мене залишалося десь одна третя, я його віддала мамі і замовила собі вже двісті мілілітрів. Мама начебто також зацінила. Єдиний нюансик, що його краще наносити на вологе обличчя. Тобто ви вмилися, там трішечки так притерлися е, своїм рушничком, е, паперовим, бажано, не звичайним, паперовим, паперовим, і потім на ледь таку трохи вологу шкіру я вже наношу цей е, тонік, мені потрібно десь п'ять-шість крапель, так трохи т-т, і ось так гарненько прибила, нанесла. І все. Я вам вже казала про те, що цей рік, ця зима, це, мабуть, перша зима, коли в мене взагалі не було ніяких лущень, коли в мене шкіра настільки чудова, що я до неї доторкаюся, і я її обожнюю. І я впевнена, що одна із заслуг цього тоніка в цьому також є, тому що, звісно, новий догляд, він то в комплексі працює в мене, але ця штука, від неї також помічаю, що шкіра стає така більш зволожена, така ніби вона зсередини наливається таким соком. М. І також за сто п'ятдесят гривень я була замовила спробувати таку глиняну маску, тому що в мене після догляду трохи очистилися мої пори, і вони, як на мене, стали трохи великими. Туди можуть злазити мурахи, вилазити, жити собі там спокійно. І я зрозуміла, що потрібно вводити глиняну масочку, але не купувати якісь такі тканині, незрозумілі там на один раз. А моя дерматологиня, косметологиня порадила мені спробувати саме таку, тим паче вона коштувала щось там сто п'ятдесят гривень, гріх було її не купити. Я вже декілька разів нею скористувалася. На перше таке моє враження, це непогана глиняна масочка, такий в неї цікавий, до речі, аромат, не зовсім така вонюча, смердюча глина, а щось трохи таке цікавіше. І коли ви її наносите на обличчя, то вона спочатку ніби вас таким обдає теплом, вам стає трохи жарко. Після того, як ви змиваєте це все діло, вона ніби трохи охолоджує ваше обличчя. Коротше, це якісь такі американські гірки, що з цією маскою я явно не засумувала в той момент. Як на мене, маска хороша, на моїй чутливій шкірі не викликала подразнень, немає ніяких прищиків, немає алергії.
А для мене це вже, знаєте, такий величезний плюс, тому, в принципі, можу вам рекомендувати, якщо у вас є потреба саме на масочки, які такі глиняні. І ще дещо, що я замовила на Чорну п'ятницю, це був одяг. Ви не повірите, але перше, що я замовила, це така білизна, ніби спортивна, це був топ і трусики, трусики такі типу бразильянки. Я не знаю, люди, мабуть, не показують білизну свою у відео, але байдуже, я показую. І до цих трусиків ще був такий ніби спортивний топ. Я колись замовляла це, була в якомусь інстаграм-магазинчику. Я просто пригадала, що я це замовляла. Я знайшла цей магазинчик, замовляла ще, мабуть, півтора роки тому, рік тому, і знову ж таки в них замовила. Я тоді півтора чи рік тому замовляла була е, такий самий спортивний комплектик, і замовляла була лосини. І я, як людина, яка взагалі нічого не замовляє в інстаграмах, я просто згадала про цей магазинчик і така думаю, хм, потрібно подивитися, можливо, в них на Чорну п'ятницю є якісь знижки, і я замовлю, тому що в мене вже такий топ був, знаєте, затяганий. Ось тут в мене все було в таких катках, які не хотіли прибиратися. Я розуміла, що йому вже рік-півтора, і така думаю, ну, потрібно все ж таки змінити. І так там були знижечки, я це діло замовила, і я надзвичайно щаслива, але тут уже якась катка знову з'явилася. Я не знаю, є люди, які досі ходять просто в звичайних лівчиках. Я нещодавно в бюстгальтерах. Я нещодавно ось була поміряла, спробувала походити десять хвилин. Я думала, я чокнусь, от реально. Ні, можливо, в кого більші груди, ну, але я як людина з мінус першим розміром, мені байдуже, що я одягаю, тому, знаєте, в таких спортивних типу комплектиках, бюстгальтерах, капець як зручно. І якщо ви до цього там мучилися, можливо, з ліфами, якось намагалися щось там збільшити, ще щось комплексували, беріть просто спортивний ліф і насолоджуйтеся цим життям. Не марудствуйтеся, серйозно. І я ж уже жінка, тому я ще замовила термобілизну. Термобілизну. Просто в інстаграмі ввела термобілизна, що мені перше вибило, оте я замовляла. Але в них не було знижок на Чорну п'ятницю. Я замовляла без знижки. І добре б я замовила, і воно мені підійшло, але ні, воно мені не підійшло. На мене колготи маленькі, а кофта велика. Але я та людина, яка, не знаю, я чомусь не повернула. Мені запропонували там чи обмін, чи що. Я розумію, це зараз якось повертати назад, туди, сюди. Тому я вирішила, що цю кофтинку я віддам мамі, але поки мама моя не поруч, то я в ній ходжу. Так вона трохи велика, але я її якось заправляю, і в ній капець як тепло. Вона тут трішки із таким чимось тепленьким, і її гарно вдягати, гарно носити на таку холодну пору, якщо десь потрібно вийти, в парк погуляти, чому б ні, але буду віддавати мамі, тому що вона мені трохи завелика. Але подобається, як сидить на мені термобілизна. І також я була замовляла такі, знаєте, колготи, подивіться, які вони теплі. Теплі, теплюсінькі. Шкода, що вони на мене не підійшли, вони мені трохи маленькі, я в них, знаєте, трохи не влажу. Я не знаю, що з ними робити, вони абсолютно нові, можливо, ви хотіли б їх би купити за зниженою ціною. Я купувала за двісті п'ятдесят, можу віддати за сто п'ятдесят, просто напишіть мені в інстаграмі. Головне, щоб ви були розміру S, тому що на мою дубку М трохи вона туди не влізла. У мене в об'єм в стегнах а скільки? дев'яносто п'ять і дев'яносто п'ять моїх дупних сантиметрів не захотіли туди влізти. І останнє, що я купила на Чорну п'ятницю, це, це моя любов, це штанці, це домашні штанці у зебру. Цього року я обожнюю принт зебра, а коли він ще чорно-рожевий, я відчуваю себе таким емо, просто емо. Вони м'якенькі, вони тепленькі, вони прикольні. Єдине, що вони коштували шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою, я така, вони мені не треба. Але потім я на них дивилась, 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 і я зрозуміла, що це мені капець, капець як треба. Я їх купила, і я жодного разу ще не пошкодувала. Тому що я людина, в якої немає ніяких домашніх штанів. У мене були одні, які я купувала в цьому магазині в тому році на Чорну п'ятницю, і тепер в мене з'явилися ще одні, але тепліші уже в цьому році. Ну ви подивіться, ну це ж краса. Ну хіба це не краса? Краса. І от такими були мої покупочки на Чорну п'ятницю, також деякі подаруночки. Я думаю, що ви очікували побачити тут тонну косметики, щоб я притягнула якийсь баул, де я так тільки діставала палетки, палетки, тональні, ще щось, але ні. Я трохи розумно підійшла до цього всього, купила, в принципі, те, що мені найбільш потрібно було, те, про що я давно думала, давно хотіла, хотіла якось повторити. Тому, на щастя, моя Чорна п'ятниця прийшла плюс-мінус позитивно. Ви обов'язково напишіть у коментарях, що ви купили на Чорну п'ятницю, діліться тим, що у вас з'явилося новенького, чи ви радієте, чи ні, чи ви витратили на цю Чорну п'ятницю всі гроші, чи все ж таки ви так зважено підійшли до цих замовлень і не скупували просто все, все, що існує в цьому світі. На щастя, я все ж таки не скупувала. Дякую вам за ваш перегляд, дякую вам за вашу підтримку. Ви знаєте, що я вас дуже люблю, ціную, цілую, обіймаю і зустрінемося з вами у наступному відео. І, звісно ж, ми не забуваємо донатити на зе ес у, тому що що? Тому що перемога близько.